Створення Міністерства доходів та зборів поліпшить умови ведення бізнесу. Таку думку висловив перший заступник голови парламенту Igor Kaletnik.
Нове Міністерство доходів та зборів дозволить скоротити кількість перевірок бізнесу. Це стане можливим завдяки використанню єдиної інформаційної бази податкової та митної служб, каже перший заступник голови парламенту.
Я думаю, що будуть єдині методологічні підходи до здійснення виконання своїх функцій. І по великому рахунку таке об'єднання має принести досить великий позитив.
Окрім того, зменшиться можливість мінімізувати податки. Насамперед, завдяки усуненню прогалин у законодавстві та детінізації, що сприятимуть скороченню кількості несумлінних платників зборів. Сама ж ідея створення такої служби не нова.
За кордоном є приклади об'єднання таких відомств. Вони все ж таки здебільшого підпорядковуються Міністерству фінансів. Ця структура має бути інституційно поставлена перед задачею єдиною – допомагати платникам правильно сплатити податки.
Подібні служби уже ефективно діють у Великій Британії та інших державах Євросоюзу. А на території СНД такі є у Грузії та Вірменії.